Практично усю родину волонтера Дениса Федько розстріляли росіяни під час спроби евакуації двадцять четвертого лютого минулого року.
сімнадцята тринадцять. Мені якраз телефонувала мама, і я чув повністю все, що, все, що було. Чув, як в машині їхали тато, мама, брата дружина і брата двоє дітей. Софійка шість з половиною на той момент років і Ваня півтора місяця. Почали стріляти в машину, влучили в Соню. Це я зрозумів із криків мами і Іри, Божа дитина. І потім автоматні черги були, їх просто добивали. Малий розривався, кричав до того моменту, поки не було такого глухого вистрілу.
Загалом по машині з родиною Федько російські солдати випустили понад сорок куль, каже чоловік. Денис марно сподівався, що виживуть хоча б діти.
Я не міг повірити, що можна добити півтора місячну дитину. Думав і до останнього надіявся, що хоч, хоч діти залишаться, розумів, що це що буде складно, але думав, що будуть племінники, і ми будемо з братом їх виховувати.
Вже понад півтора року Денис не може відвідати могили рідних. Їх поховали в окупованій Новій Каховці. Після цієї особистої трагедії Денис покинув невеликий приватний бізнес та присвятив усього себе волонтерству.
Мені там всі слова співчуття виражають. Я кажу, треба рятувати тих, хто там живий. Ну так по сей день працюємо, трудимося, делаємо.
Після підриву Каховської ГЕС Денис був одним з перших, хто почав рятувати населення з підтоплених сіл.
То есть ви зараз питаєте, щоб не оборвало, да? З цих корчей достать?
Пізніше чоловік разом з іншими волонтерами розвозив у місцеві села воду, адже там вода стала непридатною для вжитку.
От робота кипить, тут всі спільно разом трудяться.
Волонтери досі роздають гуманітарну допомогу у селах Херсонщини. Одне з таких сіл – Інгулець, приймає тимчасово переміщених осіб з лівого берега Дніпра, розповідає місцевий голова п'ятдесятидвохрічний Ігор Лапін. На роздачу гуманітарної допомоги від волонтерів селян збирають невеликими групами, адже бояться обстрілів росіян, пояснює чоловік.
Їх збираємо під деревами, щоб дрони літають, щоб не, не, ніяких прильотів, нюансів не було. І в одному місці стараємося людей багато не збирати, тому що чревато последствиями, прилітають, кожен день може прилетіти.
Інгулець сам був в російській окупації до листопада минулого року. З двох тисяч людей у селі залишилось менше половини, каже голова.
Несколько чоловік забирали на підвали після того, як їх е, катували і психологічно, і фізично, і після того більша частина виїжджала. І дітей, сильно багато дітей виїхало. Ну, на даний момент зараз потихоньку вертаються. Сам він в Інгулець вернеться однозначно.
Денис також допомагає евакуювати людей з херсонських сіл, які знаходяться на краю правого берега Дніпра і є постійною мішенню для обстрілів російської армії, яка продовжує займати лівий берег річки.
Стріляють із снайпера, стріляють із кулеметів, залітають пташки, скидають гранати, люди стають на коліна і просять, моляться, просто просять: не стріляй. Інколи вбивають людей, скидають, інколи летять в сторону, кидають на якусь автівку.
Такі історії розказує чимало місцевих.
Ну, там на полі гребем сіно з сестрою. Вони летять низько, низько. І отак держить, сидить автомат, ще й ногами махає. А куди бігти? Ну куди бігти, як він ось о?
Одне з сіл правобережної Херсонщини, яке постійно обстрілюють – Козацьке. Його мешканку, шістдесятирічну Надію Лобанову, Денис Федько евакуював разом з двома дорослими синами. Через російські обстріли родина залишилась без житла.
Два дня нас бомбили, не переставаючи.
Два дні нас бомбили безперервно.
Ну, с полчаса бомбят, полчаса трошки отдыха, и потом опять.
З півгодини бомблять, потім трошки відпочинок і знову.
То в дом попало, потом в следующий дом попало.
Мені потрапило в будинок. Було чотири прильоти. Один раз в будинок, другий теж, і ще в город попадало.
И вот это попало еще и ря- это в огород.
У нас все розбите.
Вот.
Ми залишились без даху над головою.
У нас все разбило, мы, получается, остались без жилья, без крыши над головой.
Для Надії з родиною Денис знайшов тимчасовий прихисток в Одесі. Каже, перед кожною евакуацією завжди піклується, аби людям потім було де жити.
Я роблю акцент на тому, що ми допоможемо індивідуально, точечно і з поселенням, і підтримаємо потім, щоб, щоб люди могли отримати медичний догляд, обстеження, медичний супровід, психологічний, якщо потрібно, також надаємо. Є небайдужі волонтери-психологи.
Щоденне волонтерство Дениса та його однодумців – це постійний ризик. Волонтери вже не раз ставали мішенню для російських обстрілів, каже Федько.
Кожного дня ми ризикуємо просто не повернутися. Ми підтрапляли під обстріли, у кожного своя ситуація, історія з цим пов'язана. Якщо маєш загинути, ти загинеш. Але питання в тому, як ти будеш жити, як ти цей час свій проведеш, чим ти будеш займатися. Десь тусити, десь гуляти, а як потім дивитись в очі тим хлопцям, які повернуться? Як потім взагалі жити з усвідомленням того, ну, що ти забив, забив на людей, забив на країну.
Денис з однодумцями волонтерить за рахунок підтримки небайдужих людей, які скидають свої пожертви або самостійно закуповують необхідні для херсонських сіл речі – від харчів до особистої гігієни. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Херсонської області.